Мої вітання! Сьогодні розглянемо, де береться гамма-функція, що це таке і як вона вводиться в розгляд в математиці. Спочатку розглянемо невласний інтеграл. Інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус tx dx. В цьому інтегралі t являється параметром. Перейдемо до границі. Верхню межу замінимо на b, а граничний перехід в границі буде b прямує до плюс нескінченності. Інтеграл залишається такий, як був. Інтегральний вираз залишається такий, як був. Наступний крок, щоб знайти цей інтеграл, застосуємо метод внесення функції під знак диференціала. Під знаком диференціала записуємо функцію таку, яка є в показнику над числом e. Тобто мінус tx. Під знаком диференціала записуємо. Але для того, щоб здійснити зворотній перехід до такого виразу, який був на початку, слід цей інтеграл помножити на мінус одиниця на t. Перевіряємо. Диференціал мінус tx це буде мінус t на dx. Похідна на dx. Мінус t виноситься за знак інтеграла і скорочується, залишається одиничка. Переходимо до такого самого виразу. Отже, цей множник необхідний. Шукаємо далі інтеграл. Тепер інтеграл цей простий. Він дорівнює просто e в степені мінус tx. Мінус одиниця на t виносимо за знак границі, тому що граничний перехід по b, а в нас мінус одиниця на t. І межі інтегрування пишемо від нуля до b. Застосовуємо формулу Ньютона-Лейбніца. Спочатку підставляємо верхню границю. Коли будемо підставляти верхню границю, то отримуємо e в степені мінус tb. Але його можна записати, від'ємна степень записується як одиниця поділити на такий же самий вираз, тільки в додатній степені. Одиниця поділити на e в степені tb. Коли будемо підставляти нижню межу, то отримуємо e в нульовій степені, а це одиниця. Отже, мінус одиниця.
Переходимо до обчислення границі. При граничному, якщо замість b поставити плюс нескінченність, то в знаменнику нескінченна велика величина, одиниця поділити на нескінченність буде нуль. Границя сталого буде так, стале число, тому просто нуль мінус одиничка запишеться. нуль мінус один це буде мінус один, мінус і мінус дасть плюс, отримали одиниця на t. Отже, наш невласний інтеграл дорівнює одиниця на t. Далі продиференціюємо ліву і праву сторону отриманої рівності. Диференціювати будемо по параметру t. D на dt дорівнює від цього інтегралу, d на dt від цього інтегралу дорівнює d на dt від одиниця на t. Оскільки диференціювання проходить по параметру, а інтеграл береться по зміні х, то знаки диференціала можна внести під знак інтеграла. І з правої сторони одиниця на t запишемо як t мінус першій степені. Переходимо до обчислення диференціала. Похідна від e в степені мінус tx по параметру t буде e в степені мінус tx помножити на мінус х. E в степені мінус tx записуємо, мінус виносимо перед знаком інтеграла, а х лишається під знаком інтеграла. З правої сторони шукаємо похідну. Мінус одиничка скакує наперед, степінь залиши... на одиницю зменшується. Буде мінус t в степені мінус два. Але t в степені мінус два це буде одиниця на t. Отримуємо мінус, буде одиниця на t квадрат. Дорівнює мінус одиниця на t квадрат. Домножаємо ліву і праву частину на мінус одиницю, отримуємо наступний вираз. Інтеграл х є в степені мінус tx dt дорівнює одиниця на t квадрат. Інтеграл невласний. Наступний крок: шукаємо знову похідну лівої і правої частини вже нового виразу по параметру t.
Поступаємо так, як і раніше поступали. Знак похідної вносимо під знак інтеграла, тому що похідна береться по параметру, а інтеграл по х це можна робити. І шукаємо похідну t в мінус другій степені. Мінус два скакує наперед, степінь на одиницю зменшується, степінь стає мінус три. Отже, мінус в чисельнику одиниця помножити на два, а t в мінус третій степені запишемо в знаменнику t в третій степені. Мінусова степінь означає дріб, в чисельнику якого одиниця, а в знаменнику таке саме, такий самий вираз, тільки в плюсовій степені. Шукаємо похідну х помножити на e в степені мінус tx. Похідну шукаємо по параметру t. При цьому х буде сталий множник, винесеться за знак частиною похідної, а похідна e в степені мінус tx буде e в степені мінус tx на мінус х. Х на х дасть нам х в квадраті, мінус виноситься за знак інтеграла, а e в степені мінус tx лишається. Далі домножаємо ліву і праву сторону на мінус одиницю і отримуємо наступний вираз. Для того, щоб можна було робити якийсь висновок, нам потрібно ще раз продиференціювати ліву і праву сторону по параметру t. Прокручуємо ще те ж саме один раз. Записуємо одиниця на t в кубі як t в мінус третій степені. Знак похідної вносимо під знак інтеграла, оскільки похідна береться по t, а інтеграл по х. Одна дру... Одиниця на два виносимо за знак похідної, а t в степені мінус три дорівнює мінус три, яке скакує наперед, на t в степені мінус чотири. Степінь на одиницю зменшується. T в мінус четвертій степені записуємо як одиниця на t в четвертій знаменнику, а в чисельнику лишається один помножити на два помножити на три. І знак мінус, тому що степінь від'ємна скочила. Наступний крок: шукаємо похідну від підінтегральної цієї функції. Х квадрат по відношенню до Величини, по якій ми диференціюємо, є величина стала, х квадрат виносимо за знак похідної, а є в степені мінус tx похідна, де дорівнювати є в степені мінус tx помножити на мінус х. Похідна береться по t. Х на х квадрат буде х куб, мінус виносимо за знак інтеграла, є в степені мінус tx так і дописуємо. Праву сторону переписуємо без зміни. Наступний крок домножаємо знову на мінус одиницю і отримуємо ось такий вираз. Далі порівнюємо ці вирази. Дивимося, якщо це перша похідна була по, по параметру, тут одиничка над іксом і над, над t в знаменнику квадрат. В чисельнику одиничку можна представити як один факторіал. Йдемо далі. Друга похідна. Двоєчка над іксом. В знаменнику над t степінь на одиницю збільшилась, вже стала третя, і стало вже два факторіал. Третя похідна по параметру дає нам над іксом степінь три, над t знову на один степінь збільшилася, і параметр, і в чисельнику три факторіал стало. Отже, помічена закономірність можна записати в такому вигляді. Для n похідної по параметру ми отримуємо х в степені n на e в степені tx dx, інтеграл від нуля до плюс нескінченності, і дорівнює. В чисельнику буде n факторіал, а в знаменнику t в степені n плюс один. Якщо тут три, то тут на одиницю більше. Якщо тут два, то тут на одиницю більше в степені. Якщо тут степінь над іксом одиничка, то над t в знаменнику на одиницю більше. Тому і ми написали t в степені n плюс один. Отримали ось таку функцію. Далі введемо заміну. Нехай n у нас дорівнює z мінус один. Скрізь замість n підставляємо z мінус один. Маємо інтеграл від нуля до плюс нескінченності х в степені z мінус один. Є в степені мінус tx на dx. Було n факторіал, а стало z мінус один факторіал. І t в степені z, тому що замість n підставили z мінус один і плюс один, от мінус один плюс один взаємно знищується і залишається тільки z, t в степені z.
І отриманий вираз при t дорівнює один має вигляд. Якщо ми замість t поставимо один, то тут залишиться над e тільки мінус х степінь, а в знаменнику t в z степені стане одиничка, тому знаменник можна не писати. І отримаємо інтеграл від нуля до плюс нескінченності х, підінтегральний вираз х в степені z мінус один є в степені мінус х, тому що замість t одиничку поставили, dx, z мінус один факторіал, тому що в знаменнику одиниця. Оцей вираз цього інтеграла і називають, назвали гамма-функція. Отже, гамма-функція – це невласний інтеграл від нуля до плюс нескінченності х в степені z мінус один є в степені мінус х dx. Гамма-функція від z. І дорівнює z мінус один факторіал. Ми з вами довели, що такий інтеграл невласний дорівнює z мінус один факторіал. І тепер, скажімо, якщо z в нас дорівнює два, то ми дуже легко цей інтеграл обчислимо як гамма-функція від двох. Це буде, замість z поставили два, два мінус один буде один факторіал. Тобто одиничка буде. Отакий інтеграл складний, якщо замість z поставимо два, буде дорівнювати одиниці. Добре, на цьому все. Продовжимо розгляд подібних функцій, подібної функції на наступному, в наступному ролику. До зустрічі! Дякую за увагу!